Вітаю вас на каналі Vdoma. Сьогодні в нас буде відео про стаф для вашого домашнього бару. В цьому відео я також спробую пояснити зі свого досвіду, які речі є першочерговими, без яких речей на початку можна легко обійтись. І розпочнемо ми з того, що на початках все, що ви зараз бачите, не є обов'язковим для вашого домашнього бару і можна це легко замінити. Але в подальшому ви зі свого досвіду і зі своїх смаків будете розуміти, який стаф вам треба придбати в першу чергу, і я буду намагатися вам сьогодні в цьому допомогти. І так, перше, що ми розпочнемо, це у нас шейкер. Він у нас використовується найчастіше в барі, і, скоріше за все, це буде перше, що ви захочете придбати собі як інвентар. Існує два найпопулярніших види шейкерів. Перший у нас це версія Boston, і другий у нас версія Cobbler. Звичайно, в кожного з них є як плюси, так і мінуси, тож спробую пояснити свою думку про кожен з них. Що можна сказати про Boston? Це у нас шейкер, який складається з двох частин. Він має зазвичай більший об'єм за Cobbler. І для мене цей варіант зручніший, але зачасту можна зустріти інформацію, що Boston більш складний у використанні. Тому радять для новачків придбання версії Cobbler. Cobbler має відмінність в тому, що він складається вже з трьох частин і має вмонтоване ситечко, які для мене плюси саме в Cobbler. Е, найголовніший його плюс – це його розмір і більш легкий контроль його закриття. З мінусів, саме через таку конструкцію він схильний до протікання, тому потрібно докладати саме фізичні зусилля для щільності. Але з досвідом це стає все рідше. До плюсів можна додати, що він для когось буде більш естетичним, хто є фанатом фільмів про Джеймса Бонда і любить метод приготування мартіні саме методом шейку, як це зачасту показується в цих фільмах, то для нього це буде як атрибут, як естетична деталь для настрою. Моя думка про нього, хоча його спеціалісти вважають більш легким і більш доречним для новичків, для мене цей шейк більш складний у використанні і в обслуговуванні. За рахунок того, що він має більше частин, за рахунок того, що він має фільтр, який забруднюється і складніше вимивається. Тому для мене Найкращий варіант — це Бостон, їм я користуюся найчастіше. Він зручний, всього два елемента, простих, легко миються. Єдине, що можливо на початку потрібно буде розуміння, як правильно використовується цей шейкер, тобто правильна позиція закривання, бо зачасту люди використовують шейк неправильно, тобто просто закривають його по одній осі, а потрібно робити легке зміщення в будь-яку сторону для отримання прямої лінії по одній із сторін. Також важливий нюанс цього шейкера, що він працює добре лише коли ви використовуєте лід. Саме за рахунок охолодження герметизація цього шейку стає кращою. Тому, коли ви робите коктейлі з льодом і правильно використовуєте цей шейкер, то це дуже надійне з'єднання. Але є нюанс, коли ви будете готувати коктейлі з білком, тоді вам доведеться робити першу частину коктейлю методом сухого шейку. І в цьому випадку Бостон доволі часто протікає. Тому треба це враховувати, коли ви готуєте сухий шейк, і контролювати більший натиск на е, шейк з обох сторін. А в усьому іншому цей шейк для мене більш універсальний, в ньому можна приготувати значно більші порції. Наприклад, приготувати коктейль на декілька осіб або приготувати лонг, в ньому значно зручніше, ніж в версії Коблер. Стосовно того, чим можна замінити шейк на початку, з мого досвіду я використовував термокружки, металеві термокружки. Цей варіант доволі щільний і має зазвичай дуже схожий об'єм з тим же самим коблером. Можна також використовувати скляні банки, але цей метод для мене більш небезпечний, тому що існує ризик розбити банку або вибити дно через рух льоду всередині банки. Що ж, переходимо далі. Наступними по важливості в моєму рейтингу будуть іти джигери. Я використовую два варіанти. Один варіант це у мене в мілілітрах, інший в унціях. Це дуже спрощує приготування коктейлів, тому що сама, сама конструкція дуже зручна для всіх пропорцій, які вказані в рецептах. Ви можете, звичайно, використовувати звичайний кухонний келих з мілілітрами, але це буде складніше, буде займати довше часу і буде мати не такий естетичний вигляд, як з джигером. Також раджу додати до вашого барного інвентарю мірні ложки. Дуже часто ви будете зустрічати рецепти коктейлів, де будуть вказані дуже малі об'єми інгредієнтів, і саме для таких випадків знадобляться такі ложечки, і вони вам спростять приготування. Наступним у нас будуть стрейнери, або ситечка, або фільтри, як вам буде більш подобатися це називати. Це в нас йде в додаток до шейкеру. Дуже зручно працювати з такого роду фільтрами в фінальній стадії приготування коктейлю. А також дуже часто ви будете зустрічати в рецептах таке поняття, як подвійний стрейн або подвійний фільтр. І для цього вам знадобиться грубий фільтр для спинення льоду в шейкері і мілкий, мілке ситечко для відсіювання дрібних часток в коктейлю, які йдуть або зачасту це або з соком, або з білком, і це є необхідним елементом. Далі в моєму списку йде змішувальний стакан. Він зачасту використовується в нас в коктейлях, до складу яких входить вермут. Дуже часто ці коктейлі забороняється шейкувати, рекомендується використовувати метод стіру або змішування. І саме для цих цілей потрібен змішувальний стакан. Ви, звичайно, можете використовувати для цього звичайні хайболи, тобто високі стакани. Але на, на своєму досвіді можу сказати, що коли я придбав собі змішувальний стакан, процес змішування став набагато зручнішим, швидшим і навіть, можна сказати, естетичнішим. Також в додаток до змішувального стакану рекомендую одразу придбати собі і барну ложечку. Зі свого досвіду можу сказати, що поєднання змішувальної ложечки і змішувального стакану прискорює процес стіру майже в два рази. При правильній техніці це може перетворитися в навіть якийсь медитативний процес і доволі естетичний. Тому моя рекомендація. Також існують різні види барних ложечок. Якщо ви полюбляєте робити шоти, то моя рекомендація придбати ложечку саме з такою лопаткою на кінці. Якщо ж ви готуєте лише класичні коктейлі, то, на мою думку, зручніша ложечка класичного типу. Вона краще збалансована і зручніша для використання саме в процесі стіру. Наступним по важливості в нас іде все, що пов'язане з льодом. На початках достатньо просто будь-яких форм для льоду. Моя рекомендація – це силіконові форми, тому що зачасту використання пластикових форм є недовговічним, вони дуже часто тріскаються, тому для більш зручного використання придбайте силіконові форми, вони існують будь-яких розмірів, форм. Стосовно рекомендацій щодо розміру льоду, мабуть, краще мати форму для дрібного льоду і форму для приготування масивних шматків льоду. Чому саме така моя рекомендація? Тому що для роботи з шейком краще використовувати дрібний або середній лід. Зачасту використовується середній розмір льоду, а для коктейлів, в яких в самій подачі присутній лід, краще виглядає і менше обводнюються великі шматки льоду. В майбутньому, якщо це стане вашим хобі, то, скоріше за все, у вас також з'явиться бажання отримувати більш якісний лід, і для цього існують теж різноманітні знаряддя. В моєму випадку, наприклад, є ось такий бокс з подвійним дном. За рахунок цього в верхній частині ми отримуємо максимально прозорий лід. Але це вже опціонально. Також можна згадати про такі допоміжні знаряддя, як щипці для льоду, лопатка для льоду, а також є таке знаряддя для бару, як льняний мішок, молоток. Це у нас використовується для приготування крашу в таких коктейлях, як муай-тай або маргарита. Для тих, хто полюбляє саме такі види коктейлів, то це буде дуже корисним знаряддям. Його можна замінити потужним блендером, це вже на ваш розсуд. Далі в нас ідуть інструменти, які пов'язані з соком або з рослинними інгредієнтами. Це у нас е, різні види соковитискалок. Для мене є найбільш зручним інструментом це подвійна соковитискачка.
Сука, <laughs> витискалка.
Витискалка?
<laughs> Не знаю.
Витискалка, витис...
Сука, вича, вичачка.
вичавлячка. Прес може просто. Для мене є найбільш часто використовуваним і зручним це е, такий цитрусовий прес подвійний, в якому один рівень іде для витискання соку лимона, а інший ми використовуємо менший для витискання соку лайму. Це дуже зручно, дуже швидко і потребує мінімум зусиль. Якщо ж ми працюємо з соком апельсину або грейпфруту, то для мене найзручніше використовувати звичайну ручну соковижималку, витискачку. Також до цієї групи можна додати мадлер, коли вам треба буде працювати з рослинними елементами, такими як листя м'яти або базиліку, то для цього найзручніше використовувати саме мадлер. Майже останнє в моєму списку, але не по важливості для мене, це йдуть келихи. Моя особиста думка, що саме те, в якому келиху подається коктейль, впливає на настрій цього коктейлю. Але часто ви можете зустріти в рецептах, що буде вказано конкретний келих, який треба використовувати з цим коктейлем. Це не є обов'язкова умова, звичайно, але зачасту все розраховано так, що саме в цьому келиху він буде виглядати найкраще, буде Буде мати потрібний об'єм. Дуже часто є коктейлі, для яких притаманні декілька варіантів келихів. Якщо спробувати об'єднати мій досвід приготування коктейлів і спробувати виділити найпопулярніші та найуніверсальніші келихи, то мій вибір паде на Рокс, на хайбол будь-яких варіантів і на коктейльну склянку. Саме ці три келихи можуть закрити повністю весь спектр варіантів подачі коктейлів. Далі ви вже можете знаходити те, що вам пасує візуально, або більш підходить для ваших фаворитів. Тобто, якщо ви полюбляєте мартіні, то, можливо, вам захочеться придбати класичну, класичний келих мартіні. Якщо вам подобається смак чистого віскі, а не тільки коктейль, то вам захочеться придбати дегустаційний келих. І так можна казати про будь-які келихи. І на завершення цієї теми розповім про решту того, що залишилось. Те, що я вважаю максимально необов'язковим, або дуже часто ці елементи є у вас просто на кухні, тому в окрему групу я їх не захотів виділяти. До цієї групи ми можемо віднести штопор. Вино доволі часто використовується як елемент коктейлів, тому штопор необхідний. Моя рекомендація класичний, якщо їм знати, як користуватися, то це найзручніший варіант. Далі в нас це пілер або пілінг-ніж для, для цедри. Для прикрас ми використовуємо шпажки. Мій варіант — це класичні металеві. Наступне це у нас трубочки. Я маю різних розмірів. Для коктейлів, які подаються в хайболах або з крашем з льоду, то це річ необхідна, тому теж має бути в барі. Також сюди можна віднести додаткові ємності для сиропів, таких як цукровий, гренадін, кардинал і інше. Теж це не обов'язкова річ, але трохи спрощує, трохи спрощує приготування коктейлів. Ну і також естетичніше, ніж просто тримати в магазинній тарі ті ж самі інгредієнти. Наступне в нас це різноманітні форми дозаторів. Вони існують різних видів. Теж не обов'язкове, але комусь може значно спростити дозування інгредієнтів. Я майже не, не використовую їх для спиртних напоїв, але у мене вони використовуються в додаткових ємностях для сиропів. Також до елементів, які не є обов'язковими, але для деяких коктейлів можуть знадобитися, це є різноманітні ємності спреї. Бо існують коктейлі, в яких є додавання інгредієнтів у вигляді саме збризкування склянки. Це часто якісь бітери. Найчастіше можна зустріти це про абсент. У мене він якраз і використовується для абсенту. Інший в мене пустий, ще не знайшов свого призначення. Також, якщо ми згадали про абсент, то в мене є спеціальна е, ложечка для приготування саме абсенту. Я її спеціально не придбав для себе, просто вона йшла в комплекті з пляшкою абсенту. Можливо, в майбутньому ми зробимо відео про приготування коктейлів з абсенту і також як споживати абсент в чистому вигляді, тоді ця ложечка нам знадобиться. Це келих з абсентом, типу, змочується, типу, цукор, кубик, типу, підпалюється, він розплавляється і капає, типу, в оцю сливу, потім ти п'єш.
Ніколи не готував. А, ясно. Ясно. Ну, ти пояснив все так.
<laughs> Наступним можна згадати такий елемент, як лійки. Вони вам знадобляться для більш зручного наливання тих же самих сиропів в вашу додаткову тару. Якщо ви використовуєте магазинну тару, то лійка вам, звичайно, не знадобиться, але в майбутньому, скоріше за все, ви захочете готувати якісь власні сиропи або власні додаткові інгредієнти. Можна навіть готувати деякі алкогольні інгредієнти. В майбутньому ми теж, мабуть, будемо про це створювати відео. Також можна згадати про дощечку, яка буде вам слугувати для нарізання е- різних декоративних елементів, таких як там слайси лимону, апельсину. Але це зачасту є в кожному будинку, в кожній, в кожній квартирі, на кухні. І останнє, про що можна сказати саме із барного інвентарю, це, мабуть, про коврики, е- силіконові коврики для бару. Це, звичайно, не обов'язковий елемент, але він дуже спрощує обслуговування вашого бару, спрощує користування з іншими інструментами, тобто це більш стабільна основа для ваших келихів, ваших шейкерів. Ну і забруднення ви можете дов- довший час не, не боятись за вашу робочу поверхню, тобто спокійно мить або там раз в тиждень, або не безпосередньо, коли маєте сильне забруднення. На цьому про барний інвентар ми закінчуємо. Сподіваюсь, це відео вам допоможе зробити вибір, що потрібно саме вам. Не забувайте підписуватися, залишайте свої коментарі і також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на надійні фонди я, як завжди, залишаю внизу під відео. Споживайте алкоголь розумно і до побачення в наступних відео.